Усім Божого благословіння, і сьогодні хочу поговорити про таку дуже цікаву і важливу тему на сьогоднішній день. Я зачитаю місце писання з прекрасної нашої живої Біблії від Луки, 13 глава, 13 глава з 1 по 5 вірш. Тим часом прийшли деякі і розповіли йому про галилейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: Чи ви думаєте, що ті галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і побила їх. Чи думаєте, що вони були більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, то всі отак загинете. Тому в цьому моменті, да, можна так підчеркнути два головних питання, моменти. Це покаяння, важливість покаяння в нашому житті. Взяти, зрозуміти, прийняти, зробити цей крок, що я крокував шляхом гріха, який веде мене не на щасливу дорогу, не на щастя, а на смерть, на страждання і так далі. Покаяння – це змінити шлях свого життя. Повернутися в іншу сторону. І другий момент – це не осуджуйте, не думайте, що хтось грішніший за вас. Тому що ви можете думати, що о, ця людина, вона там те-то, те-то, те зробила. І ні, якщо ви не каєтесь, ви можете робити такі ж самі якісь інші справи, які, по суті, прирівнюються тим самим справам, які зробила та людина, яку ви так сильно осуджували. Не думайте, що хтось грішніший, але якщо за вас. Але якщо не покаєтесь, то ви так само загинете і так само підете в пекло, <laughs> якщо будемо говорити так. І візьмемо вже Луки, 14 глава, а вже 34 і 35 вірш. Отже, сіль – добра річ, але коли сіль звітріє, чим посолите? Ні на землю, ні на добриво вона не придатна, її висипають геть. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Тому кожній людині даються можливості прийти до Господа, прийти до покаяння і змінити своє життя. Якщо ви сьогодні чуєте мене, ви маєте можливість прийти до Господа, ви маєте можливість бути світлом для цього світу, бути сіллю і не втрачати цієї можливості осілювати, засолювати цей весь світ. Тому робіть правильний вибір.